Доброго ранку. Виїхали, але трішечки попарились з колесом. Добре, засунув я, і що далі. І далі ви, ви, витаскуєш. Воно повинно там залишитись за інструкцією. Я не знаю, що там залили в майстерні, але мені здається, не герметик. тому що невеличка відносно дірочка, і підспускало у Льохи. Вставили робачка. Сподіваюсь, буде краще. Зранку у нас зараз будуть одразу підйоми. Причому такі. На фігові вчора я навіть почав трішечки хвилюватись. Чи вийде у нас 150 за день проїздити? Вчора 160 проїхали майже 2000 набору. І це відчувалося, я вам скажу. Не те, що ми втомились, по часу, тому що 7.30 вже темніше, і нам як би треба десь базуватись до цього часу. Але якщо ми не будемо проїжджати 150, ми зав'язані під графік. Льохі треба на Роботу, тому що він вчитель в українській школі і не може пропускати. А зараз оті гори нас чекають. Нам треба через них фух, і переїхати. Прямо так зранку. Що це таке? Ой-ой-ой! Проблема навіть не підйом з нереальним градієнтом, блін, просто тупо нереальним. Бо в мене є 52-га зірка. Проблема в тому, що в цьому ресторанчику капучино давали в відортки в прямому сенсі. І воно було безлімітним. І от десь три останні чашки були зайвими. Ой, паскуда воно бурлить. Страда деформата, це що означає? Якась неформальна траса, що ли? Ой, то от оно, що деформата, значить. Єдрен батон! ні! Не буває таких градієнтів! Навіщо? А, у мене ще є друга рука. Зараз камеру покладу буде легше. Фух, я... Втомився. Гарний підйомчик. О! Прям те, що треба. <му> Льоха, до речі, краще мене мене атхілоїде. Тобто він залітає швидше, але в нього 46-та, якщо я не помиляю, зіркою. Такий, ну це може і можна заїхати, але того не варто. Тобто це виснаження капець яке. Тому краще дійсно пройтись. Не знаю, що важче їхати чи йти. Просто в горах містечко повноцінне. Багато будинків, є своя лікарня, школа, аптека, магазини, банк. Так прикольно, просто їдеш по такій дорозі вбиті і приїжджаєш в цивілізацію. Цікавіше, те, що ранковий підйом у нас ще не починався. Це був розігрів великі градієнти, але розігрів. Зараз буде підйом бо он через ті гори, але сьогодні у нас ще будуть градієнти понад 35%. Просто вкиньтесь. Висять попередження, що дорога перекрита. Але Шоськ туди поїхав. Дуже сподіваюся, що ми приїдемо. Скоро починається наш підйом. Не хотілося б десь по його середині дізнатися, що ми далі не можемо їхати. Щось шось як назад поїхав. Оти перекрита дорога. Так, ну спробуємо. Ми ж все ж таки на велосипедах, може можна. Але щось воно так щільно, блін, перекрито. Дуже щільно. Ніколи так не робіть. Льоха, не роби так. Та Що це роб... за людина така? Просто я не знаю. Якщо воно тут стоїть, то напевно не можна. І далі, можливо, буде тільки гірше. Наприклад, обвали отакі. От ну, типу, знаєте, обвалилось там все. І хрен знає, може і не проїдемо. Просто нічого не говоріть нам, ми спокійно проїдемо. Окей, батр из лонга? Коротше, все там обвалилось. Кажуть, неможливо проїхати. І їхати треба довгим шляхом через гори. І він сам каже, що це буде диші -код. але іншого варіанту у нас немає. Блін, ну це неприємно. Зупинились біля поліцейських, їх знімати не стали, але чуваки кажуть, а ви куди? Куди? Я кажу, ну в цілюю. Він... Так, от дивляться. Кажуть, ні. Я кажу, так. Да". Кажуть, буде складно об'їжджати, але ми наче знайшли вихід з ними разом, щоб і не по автобану, по ньому неможливо. Але й не робити два перевали, тому що цей обвал нам спричинив великі неприємності. Нам треба було б взяти одну гору, яку прям поліцейський каже: Я не знаю, але там важко. каже. Іншого шляху немає. Але я знайшов і він каже, о, точно, наче є. То ми зараз дивимось, у нас буде десь плюс. 10-15 кілометрів, напевно, по маршруту, але це краще ніж по горам пітлять, бо ми просто не встигнемо. А дуже хочеться до фінальної точки. Там нереально красиве місто. А поки піднімаємось вгору, у нас є невеличкий партнер. Це A8Free, Я користуюсь їх ромінгом по всьому світу. І в цій подорожі також. Тож, якщо треба, друзі, у нас є навіть промокод, він є в описі. Заходьте, качайте її на Android і на iOS і користуйтесь. Сура тисяча метрів набору за перші 50 кілометрів сьогодні. Але далі довгий спуск до моря. Вон там воно вже відніється. Пообідали, як завжди, піцею. Їдемо далі і там пише, що все перекрито. Але я думаю, що ну, воно ж не може бути перекритим. Да? Фух, тут просто тунель роблять. Це буде продовження автобану. Я бачу, там закладніє. Але головне, що ми приїдемо. Хочу такий крафтер і просто мандрувати машиною. Напевно, я старистею. Просто, блін, ну ці горки підзадовбали. Не гори, а саме горки. Ти постійно швидко вниз з'їхав і довго в горку тащишся. І вони постійні, нема передиху. Якого хрена? Ні, я буду пробувати далі якого хрена, ну що відбувається? Тут мені здається, сказано, що вони ремонтують, і що там далі зараз буде все. Кирил, знає. Ситуація вкрай дівільна, тому що от з цього пункту, щоб нам щось об'їхати, треба буде повертатись, по-перше, дуже далеко назад до міста. А там треба буде лізти в гори і об'їжджати плюс десь день. Ну, тобто, плюс десь 100 кілометрів, тому що... По узбережжю нічого не їздить. Єдиний варіант це, напевно, потяг якийсь шукати. Зараз подивлюсь, чи видно, що тут роблять. А тут нехіло, так я дивлюсь. Камінчиків нападало. Ого! А там прям зовсім нехіло нападало. Це навіть можливо небезпечно. Ого! Походу, приїхали. Є дуже екзотичний ще варіанти, я не знаю, чи він спрацює, але є от такі ворота, і як би комут говорить, що можна щось туди далі пройти. І ворота на замку, але на замку є ключі. І як бачите. Але не все так весело, тому що ми ж коли там були, я бачив, що там пройти, якщо й можна, то по вузенькій, кам'яністій стежці. Якщо її не засипало, ну коротше, весело. Цікаво, що всі приїздять сюди, ми вже от поки тут, три машини приїхали, розвертаються і їдуть назад. Для них для всіх теж сюрприз. це. Тобто, це чи нещодавно сталося, але насправді нема таких от обозначень ніяких. Там один значок був, і то значок, який каже, транзит заборонений. Ну, типу, транзит це означає, що проїхати можна, якщо ти там живеш десь, наприклад. Ну, якось так. До речі, дуже класно, коли в тебе гальма ще працюють, особливо на таких спусках. Може тут якийсь закритий клуб? Тут прям цивілізація якась. Спустились до моря. Блін, як я не хочу потім підніматись. Пішов у розвідку. Так, ну от ця стежка, наскільки я розумію. І от по ній нам типу можна пройти. Зараз подивимось, чи вона прохідна. О, щось мені це нагадує, як ми на Кіпрі з батюю з велосипедами гуляли. Просто якщо ж там обвал був, то не факт, що і оце не завалило. Якась тропа іде. І це мене радує. Мені головне побачити з'єднання з тією стороною. Звісно, тут буде не прям найкращий варіант з велосипедами. Але набагато краще зараз ходити і перевірити, ніж потім з велосипедами повертатися. Все одно часу ми витрачаємо вже тупо дофіга. Вот таліці, навіть гори нормальні побудувати не можуть, щоб не осипались. Кличка на них не вистачає. І... Ну що, я думаю, що оце наше спасіння, да? Що сюди ми зможемо пройти, Блін, подивіться, як красиво. Все, ну я думаю, що можна ризикувати, тому що там ми з тієї сторони бачили, подивіться який обвал був. Оце ми дійшли до нього зараз. Ну і людишки стоять, типу, та нормально, більше ж не впаде. Он, до речі, частина гори просто відкололась, бачите? Ви можете зауважити, що людям я там дорікаю, що вони стоять під камінням, а ми самі там заїздили, да, ще під знак. То я вам скажу, ви не хвилюйтесь, тому що ми то в шоломах. Нам воно безпечно. Чувак, просто жопа. Гарно, що ми в шоломах, так що нам можна. Але так... Просто навіть і не думає. Ну що, тепер головне не впасти. Давай, Олексій. Витратили годину на ці пригоди. Дуже цікаво. Можна ще а краще не треба. Треба ж якось наздоганяти час. Блін насправді так хотілося б, щоб ми не зав'язані були під час, але робота. showers Приїхали в якийсь кемпінг, але нічого, на жаль, тут нема. Але, не дивлячись на те, що тут зараз нікого нема, ми тут зупинимось. Дивіться, тут давно нічого не було, це я вже включав. Вода тут є. Тож ми зараз обережненько-обережненько поставимо, не будемо шуміти, але зараз вам покажу захід сонця. Ми таки встигли. Кемпінг з класним місцем, але він прямо в місті. Треба поставити якось за деревцями, скріпити велосипеди. я думаю, все буде нормально. Але ми сюди доїхали, я вам скажу, не те, щоб через силу, але ми виконали план 150 кілометрів, тому що реально через всі ці, ці завали, перегородження. Я думав, що. Кілометрів 120-130 приїдемо, але знайшли гарний кемпінг на 133-му кілометрі і вирішили все ж таки їхати далі. На жаль, тут не те, що ми собі там малювали, але що нам треба. Зараз ставимо намети та і все.